<coughs> Друзі, привіт! Сьогоднішнє відео буде про плуг, який ви, може, хто дивиться раніше, двохкорпусний, оборотний у товариша. Приїхав я до товариша, він переробив кое-що колесо і зараз хоче спробувати, вірніше, орати, як воно, що до чого виходить. Уже ось він загнав плуга, ну трошки щось видно заглибив. Переробив він ось очки колесо, бачите, стояло ззаді отут у нього. Ось. Ось стояло отут воно. І стояло дуже близько, і обвалювало отак, глибина не регулюється. О, бачите, яка механізація. Ай, це його ось овчарка, бачите, рада мені. <laughs> Тікай, тікай. <laughs> А зараз він поставив його посередині. Ну, зараз буде випробувати. Будемо пробувати зараз. Так що дивимося далі, що вийде з цього. Яка планка? Оця.
По відношенню до моста дивися оцю.
Вона должна бути рівно.
Да.
А, я дивлюсь, щоб плуг рівно йшов.
Ні, плуг оцим регулювати потім. А ну подивись оцю, давай попробуємо виставити.
То тоді назад опускай. Трохи назад. А ну ще чуть-чуть. Та, мов, отак приблизно. Так, ну, мов, трошки підрегулював, тільки трошки заглибокувато. Бачите, вроді накида непогано. О, він уже перекинув плуг. Ну, ще покажу, як він перекидає. <coughs> Зараз як у другу сторону йтиме. Бо тут до цього плуга треба ума. <laughs> Чуть-чуть аби, Серег. Це ж він іде на мінімальних оборотах, бачите? І нормально ложе. Ну тільки ж глибина тут чуть ли не по коліно, дивіться. А так кладе хорошо.
Мов і рівно усе. І обидва корпуса <coughs> беруть непогано. Бачите, колесо тепер. А то тоді колесо стояло отут ось і обвалювало. Та ти знаєш, мов і нічого на такій швидкості. Мов більш-менш рівненько.
Що ти кажеш?
Мов більш-менш рівненько.
Ну, щось глибина така як.
Глибина тільки трошки цей, треба замілити. Оце зараз його опусти прямо до землі і буде нормально.
А тут 27 сантиметрів.
27, бачите, це багато. А ну пробую колесо зараз опустити. Та на 5-7 сантиметрів сміло опускай.
Та так як воно стоїть ще.
О, да, упираю то в землю. Бачите як? Все механізовано. Щас ще.
Отак.
Да, щоб уперлось. Раз. І все. Якщо можна, якщо використовувати в одну сторону, дещо, може хтось сказати, що та навіщо він на грядках. А от є міста, де треба лівий плуг. Є круті схили і все время орють униз. І перекидають, перекидають на одну сторону, і тоді виходить ступеньки до 1,5 метра. А от можна орати <coughs> униз тільки один рік лівою стороною, лівим плугом, а другий раз правим. Ось вам лівий і правий, два в одному. Так, ну що, залазе зразу.
Ну, ось так, бачите, земля сирувата, ну трохи глибокувато і швидкість невелика. Але все рівно непогано виходить, на мою думку. <coughs> Якщо ще трошки підмелить, а можна більшу швидкість, він буде кидати дужче і я думаю, ну це вроді би і непогано. <coughs> І прикида, бачите, тут соняшничиння яке довге, ось ціле пошти що. І закидає, так це ж при такій швидкості. Ось зараз заміряє Сергій Михайлович глибину. <coughs> Та глибокувато тут сантиметрів 24, мабуть.
Да, 24 сантиметри.
О, бачиш, ще треба менше. І буде він іти як цяцька. Стой, Серег! Серег! Задній менше набагато бере. Тепер. Треба центральний винт попустити.
Менше бере.
Да, да. Попустить треба центральний винт. Бачиш, як он зразу заметно менше.
Так, попусти.
Да, да, отпустить. <coughs> Щоб задниця впала.
Знімаю плат.
Ну попробуй. Так вроді би все нормально, тільки воно ж. А ну, зараз. Учимося, друзі, учимося. Ніколи не стикалися з таким.
Ще трохи, Серег. Лучше, ну ще менше. Ще трошки. Ще стільки ж, як ти попустив, ще трошки попусти. Ой, а тут, мабуть, уже точно не чи перевернув.
Тут не перевернув.
<laughs>
Тепер за цим плечем тепер колесо погано переверта плуг тепер.
Да, бачите. Трошки чуть-чуть.
Ну, передплужники як поставляться, буде нормально.
Да, ще предплужники є, поставляться, треба їх відреставрувати трохи. Трохи противовес, а ну. Все рівно трохи ще треба.
Не треба.
Ось так. Брик. Приблизно, мов одинаково. Попробуй тепер швидкості добавити. Противовіс треба на другу сторону, бо колесо тягне. Трошки треба йому допомагати. Ну нічого, предплужники поставляться, буде нормально. О. О.
Оце зовсім друге діло. І накида хорошо. Бачите. Так. Мов непогано. Ось так. О. І ось крайні рази додав швидкості, і бачите, зразу почало накидати хорошо, не видно кожного плуга. Горбеля не видно. Нормально зараз. В землю заходить швидко. Ох, уже треба бігти. О. Ну, бачите, ось крайні рази так непогано. Глибина десь 20, 21, 20, будемо казати. І ось так, бачите, накидає непогано. Нормально, оце вже більш-менш на щось похоже.
Ну там щось таке, щось воно, чи яма, чи що калюжа тут.
Да, отут залазить, оце отут ось, о, калюжа отут якась. І в одному місці прямо важко лізе. Перевертається ось так. Раз, ну, із-за того, що колесо противовес. І треба трохи рукою допомагати, бо воно збалансировано все повинно бути. Бачите, раз. Залазить зразу. Іде гарно. Кида. Ось, дивіться. Кида прекрасно. Дивіться, бачите, нема. Отам сиріше трохи. Ну, ось сюди якби боронку чи гребінку, було б супер. Так що глибина, ось, бачите, міряв. Із 27 дійшли на 20-21. Цілком пристойно.
Ну ось, друзі, дивіться, як зроблено тут колесо. Із заводу воно не передбачене, але його треба ставити. Тому що, як ви читали в інтернеті, він, цей плуг, повинен працювати не на... Ух, з голови вилетіло. Не на плаваючому, а на принуділовці, так сказати. Ви принуділовкою виставляєте потрібну вам глибину, і він все вірно тягнеться як прицеп за собою на одній глибині. Ну, для цього потрібно ідеально рівні поля. Це плуг німецький, там поля рівні, це в нас таке ями, канави, горби, обриви. Тому і воно той. Не виходить так. Ну і тим паче, що тут полиці замінені, польові доски, лемеха нерідні, все воно трошки дається в знаки. Ну, а колесо ці всі недоліки виправляє. І ось воно зроблено так. Ну, тут невелике колесо, скільки тут? 30 у діаметрі? Чи 30 у діаметрі і шириною, мабуть, 7.
Да.
А ну ось поміря точно. Ні, 9. 9 шириною, діаметр 30, навіть десь 31 чи 30, 30, да.
І 3. 30.
30. Ось таке коліща з якоїсь СГ машини. Ось така стоєчка, тут скільки? 12, да?
16.
А, 16 на 6, да?
Да.
Ну, то ж, на 5 і трохи.
На 5.
Ну, на 5 можна. Ось тут виварена ось так, дивіться, отака.
Восьмерочна ступище.
Да. Ось виварена отака шахта. І оцими ось болтами їх попускаєте і вверх-вниз ви регулюєте глибину заглиблення вашого плуга. Тобто все ясно, да? Ви попустили оці болти, воно совається. Зажали, не совається. Потім оце ось із дев'яточна, з Жигулів чи з восьмерки, ну яка різниця?
Восьмерок. Задок.
Задня, да. Задня ступиця, ось, прикручена вона, ось тут зрізано, прикручена вона ось до такої пластини. І тут ось зроблено, бачите, теж ось тут, якщо сюди прикручена ось ця пластина до ступиці, ось болтами, чотирма, прямо, бачите, ось так, як воно і закручено. Ось.
Опять же жигульовськими болтами.
Да, жигульовськими болтами, різьба ж тут 1,25 шагу.
1,25 шаг.
Потім виготовлено, ось бачите, отут ось отак розкосами. Ось якщо назад, дивіться, раз, бачите, воно впирається. Ось на болт накручена ось гайка, така довга.
Ось, ну, можна не гайку.
Давай я переверну. Ну так вже таке.
Да. Да.
То фантазія.
А перевертається, як у другу сторону, бачите, упирається ось так. І все. Ну, тільки що він допомагає рукою перевертати із-за того, що трошки балансировка нарушена. Тому що дає, воно все повинно бути збалансовано. А так як колесо дає вагу, трошки треба допомагати рукою. І все. При перевороті воно само перекидається. Так, давай тепер про оці ось очки винти. Що цими винтами там чоловік не розбереться. Регулюй.
Оцими винтами регулюється, як би сказати правильно, як правильно сказати, рівнота по відношенню до трактора.
<coughs> Ага, зрозуміло. Тобто, як у звичайному плугові ви переставляєте ось отут точки, а тут,
То тут воно регулюється отако. Заходить туди-сюди, оця регулювання.
да, тобто задок ви заносите вліво чи вправо тими винтами. Тобто треба регулювати так, щоб воно було паралельно тракторові колесами, отак рівно. А так як ви ті болти крутите, ви можете зад занести вліво або вправо. Якщо буде неправильно виставлено, то вас буде тягнути ілі із борозни, ілі на пахоту, на оране, ілі викидати із борозни на неоране. Тобто це ця регулювання. Потім оці ось два рычаги, ось,
Це рычаги по відношенню, як би сказати, до ґрунту.
щоб плуг рівно йшов.
Ну, щоб 90 градусів було. Виставляєш кожну сторону.
Ага, вона незалежна.
Ліву, праву виставляєш, нахил плуга вліво, вправо.
Ага, зрозуміло. В общем, один рычаг на одну сторону, а друга на другу.
Сторону.
Тобто, друзі, зрозуміло, дивіться. Коли ви йдете в борозні, як ви регулюєте у звичайному тракторі ось талрепами, оцими ось, ну тут ось циліндр, отут ви підтягуєте, щоб плуг ішов отак, горизонт був, щоб рівно, тому що ж, правда, 90 градусів по відношенню до землі.
90 градусів по відношенню до
Бо так же ж, ну, хто пахає, той знає, що коли ви станете колесом у борозну, той плуг отак перехилиться. А треба відрегулювати, коли колесо стоїть у борозні, щоб плуг стояв горизонтально відносно землі, не відносно трактора, а відносно землі. Ось такі.
не, вертикальне.
Ой, вертикально. Ні, отак горизонтально. Вертикально це отак.
А, ну да.
Ну, ви зрозуміли, що плуг ось зараз він, бачите, просто поставлений на землю, бо тому що колеса стоять рівно. І плуг нахилений трошки Управо. Ну, це ліва сторона ж. Бо зараз це, виходить, лівий плуг. А коли колесо стане в борозну, він раз і вирівняється. Оце такі тут регулювання. І все.
Та тут регулювання то багато. Тут регулювання, кожний башмак регулюється.
Да, ну то треба метод ми. Ось товариш, він сам методом тика потихеньку в Ютубі, там в других.
Замок, оце якийсь замок на перевертання це.
А ось ось ще, що це за. Ага, ось очки, бачите? Оце.
Регулюється, там є такий маятник всередині. Коли заходить плуг в землю, він замикається.
Ага.
І тоді плуг по відношенню оцього механізму перекидного стає трошки вище, і в нього тоді є інерція, щоб перевернутися.
Ага, зрозуміло. Тобто він чуть-чуть перевалюється, щоб коли ви підніме, він тягне трохи в одну сторону, коли нажимаєш рычаг, у нього є трохи сила, щоб крутнутися і перевернутися самому.
Да. Це теж регулюється з однієї сторони, з другої сторони.
Да. <clears throat> Да, ось дивіться, яка регулювання, ось болтом ось отут ось гайка, і тут сюди більше-менше. І так, да, і так же само знизу. Тобто, коли ви перевернете плуг на одну сторону і на другу.
Зараз можемо продемонструвати.
Да, ось зараз Сергій Михайлович каже, продемонструє, щас побачите все.
Там буде такий.
Ну, цей плуг набагато складніший, складніше його відрегулювати. Ну, все воно, як кажуть, не святі горшки ліплять.
Буде характерний щелчок там.
А от зараз слухайте, каже, щелчок буде. Так, куди він на мене буде перевертання? От бачите, одійшло.
Зараз його нема, він зараз буде як.
Опа, бачите, як
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Оце зараз буде. О.
Ага, о, бачите, і оце було одійшло, а коли плуг опустився, став на землю, воно клац і защолкнулося. Був щелчок. Зрозуміло.
Бо якщо не захлипнеться, то не перевернеться плуг.
Ага, треба, щоб захлипнулося обов'язково. Тобто регулювання тут треба погратися з цими регулюваннями.
Нема тут все одно нічого.
Ну, помага тому, що колесо. О. Ось, бачите, зараз, ось дивіться, як воно стоїть. А зараз, о, дивіться, зараз.
Це проїхати треба.
Оп, все, защелкнулося. Отак, о, так должно бути. Ну, це такі основні регулювання. <coughs> <coughs> І ще цей плуг виставляється строго по центру трактора. Да? Ось щоб оце ось було, ось оце центр, щоб був строго по центру трактора, не так, як звичайний. Тому що в одну сторону ви виставите, буде хорошо орати, а в другу сторону не буде взагалі орати. Ілі мало захвачуватиме, ілі дуже багато. Тобто тут цей плуг стоїть, ось центр його, ну ви зрозуміли, ось центр, ось оце ось, оця лінія должна стояти по центру трактора. Отак. Перекидний. Ну ось таке, якби складного нема нічого, потихеньку можна все добитися, відрегулювати. <coughs> Так що ось так. Я вже говорив, не святі горшки ліплять, все можна зробити, можна відрегулювати, все вийде. Трохи довше, трохи швидше, коли як, ну все воно робиться. Так що, друзі, ось так. Ну ось, друзі, отакий огляд, таке випробування плуга. Вроді нормально настроїли усе. А то в попередньому відео, що як я знімав, як стояло колесо ззаді, то там багато і лемеха постав нові, тут стоять нове все, полиці нові, польові доски нові, лемеха нові, все перебрано, що де втулки виточені нові, все перебрано. Залишалося тільки його відрегулювати, і ото була вся причина у тому, що він ліз у землю, тому що колесо стояло ззаді дуже-дуже близько до борозни, і просто воно обвалювалося у борозну, і тому колесо майже нічого не діяло. Ну а зараз ось поставив посередині плуга, все працює так, як треба. Трошечки мінімум регулювання і все нормально. Тепер треба ще придумати сюди, щоб борона або гребінка, щоб теж була перекидна, і все працюватиме. Так що, друзі, ось такий відосик. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Задавайте питання товаришові, бо я про цей плуг дуже не знаю. Бачите, його розпитував. Ну, а якщо когось щось цікавить, то я його перепитаю і вам постараюсь відповісти. Якось так. Ну, а на цьому все. Пока. Слава Україні!